В основному існує два типи широко використовуваних систем рульового управління – гідравлічний та електрогідравлічний тип. Основне управління рульовими операціями здійснюється з керма будь-якого судна, подібно до автомобіля, де весь контроль над керованістю транспортного засобу покладається на кермо водія. Сигнал управління для повороту запускається з керма, яка надходить до системи рульового управління. Рульовий механізм створює крутний момент певного масштабу, який у свою чергу передається на рульову тягу, що повертає кермо. Проміжні рульові системи сучасного судна можуть бути найрізноманітнішими, і кожен маленький компонент має свою унікальну функцію. Рульова система складається з наступних елементів: рульові приводи, силові агрегати, інше допоміжне обладнання, необхідне для здійснення повороту керма за допомогою крутного моменту, гідравлічні насоси та клапани. Плунжерний рульовий механізм є однією з популярних конструкцій рульових механізмів. До двох плечей приводного диска з обох боків прикріплені 4 гідравлічні циліндри. Ці циліндри безпосередньо з'єднані з гідравлічними насосами з електричним приводом, які створюють гідравлічний тиск через труби. Це поле гідравлічного тиску, що створюється насосами, надає руху гідроциліндрам, які в свою чергу взаємодіють з приводом для впливу на тягу керма. Відчуття повороту керма визнається дією гідравлічного насоса. Тут циліндри, які позначені 1 і 3, під'єднані до нагнітальної сторони насоса. Це створює позитивний тиск у поршневих циліндрах. І навпаки, два інші циліндри 2 і 4 під'єднані до всмоктувальної сторони насоса. Це створює негативний тиск у циліндрах. Сили, що виникають в результаті, створюють момент, що обертає кермо за годинниковою стрілкою. Простіше кажучи, позитивний і негативний тиск від насосів створює бічні сили на плунжерах, які створюють пару для повороту керма. Аналогічно для повороту проти годинникової стрілки здійснюється зворотній процес, тобто нагнітальні кінці насосів підключаються до циліндрів 2 і 4, а всмоктувальні до циліндрів 1 і 3. Цей зворотній потік тиску від гідравлічних насосів достигається за допомогою регулювальних клапанів, що управляються з містка.
Поворотно-лопатевий рульовий механізм. В ньому є нерухомий корпус, в якому обертаються дві лопаті. Корпус разом з лопатями утворюють 4 камери. Фізичний принцип роботи подібний до плунжерного типу з невеликою різницею. Коли камери А і С знаходяться під тиском, лопаті обертаються проти годинникової стрілки. Камери А і С з'єднані з нагнітальною стороною насоса, а камери Б і Д з всмоктувальною стороною насоса. Аналогічно, коли потрібне обертання за годинниковою стрілкою, камери Б і Д підключаються до нагнітальної сторони насоса, а камери А і С до всмоктувальної. Це здійснюється за допомогою спеціальних регулювальних клапанів. Таким чином, різниця тисків у камерах викликає обертальні моменти.